Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Владислава, ваша оцінка сьогоднішньої гри: була гра дуже напруженою, ви боролися в кожній чверті, але все-таки суперник забрав перемогу. Як вважаєте, чому не вдалося забрати перемогу вам?
Так, я в першу чергу хочу привітати команду «Київ-Баскет» з перемогою. Вважаю, що була гра дуже гарна, що ми добре боролися, але ми багато програли підбирання, що вони зайняли 21 підбор на нашому щиті, що це був ключовий фактор, то нам трохи не вистачило сил вже в кінці.
На вашу думку, що потрібно змінити перед наступним поєдинком?
Вважаю, що нам потрібно лише більше желання додати, і все у нас буде добре, краще. Виправити свої помилки, і буде все добре.
На рахунок вашої особистої гри, що вдалося, що, можливо, могли б зробити краще? Можливо, над чимось треба попрацювати вам особисто?
Потрібно краще в діфенсі працювати, бо в кінці вже не вистачило сил захищатися.
Пане Вікторе, після вчорашньої неприємної поразки ваша команда сьогодні змогла зібратися, видати досить конкурентний, цікавий, напружений матч. Гойдалки були від початку до кінця. Після першої чверті, коли Київ пішов трішки у відрив, ви змогли переламати, зрівняти, вийти вперед. Потім все-таки віддали. Як вважаєте, чому так сталося?
Перше, хочу привітати Київ-Баскет з заслуженою перемогою. Все просто. 21 підбор на нашому кошику. Тобто Київ-Баскет мав 21 володіння м'яча. Так, і не справились з Єгором Сушкіним. Як на мене, ну, хороша ігра, 29 очок. Він лідер цієї команди, тому треба аналізувати помилки, так, і я хотів, щоб команда з ігрою прибавляла до наступних ігор. Тобто, ну, це тренувальний процес, звідси все йде. Ми руки не опускаємо, ми рухаємось далі. Так що це тільки початок сезону. Тобто будемо готуватися.
У вас сьогодні не вдалося добре зіграти на щиті, але які компоненти, на вашу думку, вашій команді вдалося добре втілити сьогодні?
Ну, сьогодні, скажімо так, м'яч краще ходив, більше рухались, заставляли Київ працювати в захисті. Тому від руху м'яча, від грамотних дій, в першу чергу в нападі, в офенсі, так, ми десь змогли реалізувати свої відкриті спроби і за рахунок цього ми ще трималися в ігрі.
Можливо, маєте якийсь меседж до ваших вболівальників тут в Луцьку, вони вас підтримували в певній кількості.
Так, я хочу подякувати всім вболівальникам, які приїхали з Івано-Франківська, так, і які вболівали з Луцька. Велике вам дякую. Вибачаємося за дві поразки, але ми знаємо, що ви вірите в нас, і дякуємо.
Артеме, вітаю вас з перемогою. Ви сьогодні приїхали в своє рідне місто, зіграли немало хвилин. Які ваші враження, емоції, відчуття?
Чудові емоції, класно грати, багато знайомих, родичів. Все круто, що є підтримка.
Поєдинок видався так зі сторони доволі складним для вашої команди. Ви як вважаєте, це через те, що Бублика втратили, чи настільки там добре грала Говерла?
Ну і те, що Бублика на початку гри втратили, це також вплинуло. Але Говерла вийшла заряджена. Вчора вони програли і сьогодні були злі. Ми знали, що вони будуть злі, і також настраювалися на них. Але першу половину, можна сказати, провалили, десь дали їм побігти. Вони забили також багато важких кидків, коли ми ніби відзахищалися, але десь на майстерності ці гравці забивали. А вже потім вийшли, настроїлись в защиту, захист підкоректували, і на підбираннях ми їх переграли, і, думаю, за рахунок цього виграли.
На рахунок вашої особистої гри, які у вас відчуття, задоволені тим, як зіграли? Можливо, вважаєте, що треба щось підтягнути, над чимось більше попрацювати?
Ну, я, звісно, вважаю, що треба підтягувати і все, тому що я б не сказав, що добре зіграв, але це, напевно, не до мене питання більше.
Угу. А які от ви в перерві, як команда в роздягальні налаштовувалась на другу половину? Можливо, були якісь цікаві моменти, що теж вплинули на те, як ви зіграли і в підсумку забрали перемогу?
Ну, старші, особливості капітан Денис Клевзуник настроїв всіх. Потім ще коли збори з тренером були також, отримали трошки за свої пробіли. І далі вже вийшли настроєні.
Супер. Дякую вам. Пане Дмитро, сьогодні був дуже цікавий конкурентний поєдинок, багато контакту, багато боротьби. Чи здивувала вас Говерла?
Та, в принципі, ні. Ми в передсезонному матчі Виграли лише в останній чверті, так? Тобто ми всю гру були очко в очко, рубилися, так, і в принципі, ну, Говерла така команда, що вона рубиться на кожному. Вони максимально не дають тобі грати в нападі, немає комфорту в нападі, так, і ми дуже багато, хоч в першій чверті, у нас, в принципі, по нападу результативність висока, скажімо так, для такої гри контактної висока. Але дуже багато кидків ми брали <clears throat> не своїх з дриблінгу, такі, що ми можемо знаходити кращий кидок, так, кращий кидок, аніж з дриблінгу, так. І сьогодні велику роботу зробили великі гравці наші, так, на чужому щиті.
Угу.
Ось, навіть Сушкін там сьогодні два <clears throat> рази пішов, я вимагаю від них, щоб вони це робили, так, і сьогодні декілька гравців зробили такий крок вперед в цьому напрямку, так. Ось. Ну і великі гравці 100% сьогодні з-під кільця, і Макс Сандул, і Ярик Карпюк дуже велику роботу робили. Вони більше в першій половині, так, там, де ми грали агресивну форму захисту, але все одно дуже хороша від них гра, і вони дуже нам допомогли сьогодні.
Власне, хотів за них запитати, ви як вважаєте, ну, не як ви вважаєте, це те, як вони сьогодні зіграли, було частиною вашої установки, чи вони так зімпровізували по ходу гри, залежно від обставин?
Ні, тут просто це ж гра, ви розумієте, і вони знаходилися іноді просто в правильному місці, так, а іноді брали на себе відповідальність, так, і Макс Сандул, і Ярик, тобто так, нема такого, що ти даєш установу людині забивати чи не забивати, так, звичайно, ми всі хочемо, щоб вони реалізовували свої кидки, але сьогодні по проценту вони дуже допомогли сьогодні.
Угу. Угу.
Так, я думаю, що хлопці мають їм більше довіряти в плані завершення атак.
Ну да, багато.
І вони мають також на себе брати більше відповідальності і брати ці атаки.
Серйозний перформанс вкотре видав Єгор Сушкін. В четвертій чверті він досить агресивно атакував, і в поєднанні з цими підборами від ваших великих гравців Карпюк теж в четвертій чверті закинув такі важливі кидки, на мою думку. Але який відсоток, ну там не в цифрах, звичайно, роль Сушкіна в тому, що в четвертій чверті ви все-таки забрали цю перемогу?
Ну, я вже казав, що він не боїться брати на себе відповідальність, його, так скажемо, ще юному віці, так, молодість, юність, не знаю, teen, та, це ж це юнаки ще, так, <laughs> не teen, так, ось, тому не боїться брати, але дуже багато поганих атак.
Угу, да.
Йому треба також працювати над якістю цих атак і якістю завершення, тому що іноді це просто авантюра, так скажемо.
Угу.
Звичайно, що він якісний гравець і має прогресувати, і має брати на себе іноді важкі кидки, так, тому що він же лідер команди в задній лінії. Плюс сьогодні ми втратили Мішу Бубліка на 40-47 секунд вийшов, так, і з-за цього в нього ще більше атак довелося брати, скажімо так. Більшість з периметра, так, тобто я думаю, що був би Міша, було б трошки менше в Єгора, більше в Міші, так, тобто ми розподіляли <clears throat> вони ці атаки з периметру більше. Але за відсутністю Міші, то так, Єгор брав сьогодні на себе більше. Я думаю, що ми адаптуємося, поки ми будемо грати без Михайло, так, і будемо більш якісно реалізовувати свій напад.
Наостанок додам такого трішки волинського контексту. У вас в команді двоє волинян, Карпюк, Смітюх. Хотілося б запитати вашу думку про їхній розвиток, прогрес, те, яку роль вони відіграють в вашій команді загалом.
Ну, ви ж бачите, так, обидва грають велику роль. Сьогодні Тьома отримав там 5 фолів, так, але я думаю, що якби не було 5 фолів, грав би більше. Ну і Ярик 23 хвилини, тобто вони в повній ротації, вони прогресують, я задоволений їх прогресом, але кожен тренер хоче, і я думаю, і кожен гравець, що може бути краще. Тобто вони не мають зупинятися, мають працювати, мають рости. Я думаю, що в них в обох вони ще молоді гравці, але думати про те, що ми молоді і в нас все ще попереду, вже не можна.
Угу.
Так? Тобто вони в такому віці 21-22 роки, коли вже треба давати результат в нинішній суперлізі, для того, щоб потім було тобі легше, так, і знаходити команду, і грати на якомусь більш високому рівні.
Треба доводити.
Так? Тому я думаю, що вони будуть прогресувати, вони ще молоді і мають прогресувати. Так? І будуть грати краще, а для нас вони зараз велика частина нашої команди.
Дякую вам.